Вітаю всіх, хто любить малювати. Це відео буде сьогодні про малювання натюрморту з натури. Ось така постановка. Натюрморт, бачите, <coughs> зі штучним освітленням. Два предмети з драпіровками. Все як треба. І відео буде про етапи малювання натюрморту. Ми розберемо всі етапи: компоновка, лінійний малюнок і виконання акварельними фарбами. От, поїхали. І так, перед тим, як ви будете починати малювати натюрморт з натури, вам необхідно завжди подумати, який формат ви оберете, чи вертикальний, чи горизонтальний. Ну, в даному випадку наш натюрморт, він складається з двох об'єктів, не дуже розтягнутий по горизонталі, тому доречно його намалювати, тобто намалювати ці два об'єкти більш-менш збільшені. Вони згруповані один до одного, знаходяться відносно близько, тому ми доречно буде намалювати їх у форматі вертикальному. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що нам необхідно перед тим, як переходити до точного лінійного малюнку, нам необхідно з вами закомпонувати те, що перед нами знаходиться. Першим чином нам необхідно знайти лінію столу передню, яка буде до нас і як вона буде розташована. От, я знаходжусь під таким кутом, таким ракурсом, що в мене лінія столу буде йти в такій невеличкій перспективі, тобто буде, бачите, не паралельно до краю листа, а трошки буде йти на наклончик от так, в цю сторону. І буде видно невеличкий кут. Кут дуже, до речі, кут дуже гострий. Ось отак десь буде йти. Кут дуже гострий. От. І показуємо, десь там у нас буде знаходитись уже задня лінія столу. От. І ця лінія має з цією лінією десь там колись зійтись. Тобто вони у вас не мають розходитись. Тобто пам'ятаємо правила перспективи. От, і чітко це все усвідомлюємо. От. Ну і там вже ж можна показати, що тут буде якась складочка, але то потім, коли будемо вже уточнювати лінійний малюнок. Тобто тут цей стіл у нас, він у нас вкритий такою тканиною жовтою. На цій тканині майже немає ніяких таких рельєфних складок, тому тут ніяких складнощів не буде. Далі, наступний етап, ми з вами вивчаємо ці два об'єкти і вивчаємо їх плановість відносно до нас. Який об'єкт буде до нас ближче, який об'єкт буде від нас далі. Два об'єкти.
Перший об'єкт — це чашка, вона до нас трошки ближча. Ми її розміщуємо, наприклад, десь отут. Я зараз шукаю їй місце. Тобто я поки нічого не вимальовую, я її не будую, ніяких осей не намічаю, просто я знаходжу їх координати, як то кажуть. От у нас йде ця чашка, вона на передньому плані, вона до нас ближче, тому вона буде трошки нижче відносно до цієї кавоварки металевої. От я десь розмістив їх місце, їх рівні. І тепер я знаходжу розмір саме не чашки, а я відштовхуюсь від найбільшого об'єкту, а найбільшого об'єкту в даному випадку це кавоварка. Мені треба знайти об'єкт кавоварки, її висоту. Ну, я поставив за мету намалювати, щоб вона була доволі крупною, тому я задам їй висоту, ну, десь до цього рівня. До речі, я так задаю висоту, щоб у мене від верхньої частини кавоварки до краю листа було не менше відстань, а у мене навіть, бачите, трошки більше, ніж знизу, щоб у мене композиція не провалилася вниз. От, тобто завжди композиційний десь центр я шукаю трошки вище, ніж геометричний центр нашого аркушу. От у нас, до речі, десь отака буде кавоварка за висотою. І я її розміщу, вона буде, її осьова лінія буде йти десь ось тут. І враховуючи, що десь ручка її буде знаходитись десь ось тут. От. А чашка буде знаходитись, її осьова лінія десь ось тут, можливо, іще трошки зміщу її сюди. І тепер мені необхідно буде, ось бачите, я знаходжу між ними таку якби взаємодію. І десь тут навіть буде вгадуватися золотий перетин композиції. Тобто оці от десь осьові лінії цих об'єктів десь будуть наближені до сітки золотого перетину. Хто хоче дізнатися, що це таке золотий перетин, пропорція, можете пошукати у мене на каналі, є це відео. І може, це, по-моєму, в плейлістах, в списках відтворення під назвою «Композиція». По-моєму, там щось має бути з цієї теми. От. Ну, а так можете просто пошукати, як то кажучи, ну, самоосвіта, да, така можна сказати. Так, тепер дивіться, відносно до висоти нашої кавоварки я знаходжу тепер висоту чашки. Яким чином? Можемо зараз навіть подивитися на натуру. От, як це робиться. От, у мене трошки вона тут, бачите, розмита. Зараз ми трошки, о, повернули різкость. Як це робиться? Я знаходжу висоту чашки.
висоту чашки, і міряю її, скільки вона буде відносно у висоту кавоварки. Тут навіть міряти дуже не треба, тут навіть на око видно, що чашка десь в два рази влазить у кавоварку. Можливо, два з хвостиком. Повертаємося до нашого малюнку. І що ми бачимо? Так, знову нам необхідно різкість навести, різкість. Так, вроді нормально. Я зараз трошки так натисну на олівець. Я ділю нашу кавоварку на дві частини і знаходжу, оце десь буде висота чашки. От, бачите? Висота чашки. Враховуючи те, що чашка знизу знаходиться, то ця чорточка з цією будуть не співпадати, тому що чашка знаходиться нижче, але якщо ми їх поміряємо, то вони будуть десь однакові. От і виходить у нас чашка буде дорівнювати одну другу, половинку буде дорівнювати кавоварки. От ми знайшли їх пропорційність, знайшли їх маси, скажімо так, ну, їх розміри. Маси ще не знайшли. Тепер ми будемо знаходити вже конкретно їх ширину. Да? Знов таки ми йдемо до нашої кавоварки і вивчаємо, скільки, наприклад, буде ширина кавоварки. От ми беремо нижня частина і верхня частина, вони десь однакові. Тому я от зараз буду міряти, наприклад, низ. От, скільки ширина кавоварки влазить у її висоту. Можемо поміряти з висотою чашки. Щось мені здається, що десь вони десь однакові. А воно майже так і є. Тобто, виходить, що сама кавоварка у нас як такий, знаєте, прямокутник з такою пропорцією, де висота кавоварки дорівнює. Так, зараз. Вибачаю, бо я от це так рухаю камеру, і вона постійно у мене збивається, щоб вона отак. О. Є. Так, різкость є? Немає. Повернемо різкість є. Так, виходить, що у нас ширина дорівнює половині висоти. Оце буде десь у нас ширина кавоварки. І ще раз переміряємо. Переміряємо. Ну, десь приблизно так воно і буде. І у нас що знизу, що зверху буде така ширина нашої кавоварки. От. Тільки вона там буде в певному місці вона буде звузюватись. В певному місці буде звузюватись. Тепер ми дивимося, що відбувається з чашкою. Також міряю, ну, я вже не буду вертіти, я думаю, ви сам принцип зрозуміли. Міряю я ширину чашки, а саме широке місце чашки — це там, де її горлишко. Міряю відносно до її висоти. Получається, Получається, нам дуже з вами везе. Получається майже там на трошки менше, ніж її висота, і менше, ніж ширина кавоварки. І ми знаходимо ось раз і два. Чому я так зробив? Я хочу чашку трошки відсунути, бо вона дуже близько знаходиться до кавоварки. Я хочу її так трошки дати їй, тут хочу дати більше місця. От я, бачите, ось я посунув. От. І у мене вже є ширина чашки. Зараз я отак просто візуально, дуже грубо покажу силует чашки, майбутній силует чашки. От. Майбутній силует чашки. От я зараз її отак намічу. Як це буде виглядати. Це я зараз все роблю на око. Потім я буду це все вже уточнювати, коли я буду малювати малюнок. Ну, тобто, коли я буду малювати вже лінійний рисунок. От, я буду їх будувати вже більш конкретно. От така у мене буде чашка. От. Бачите, ми ці всі розміри знаходимо не просто так, не з голови, навіть не враховуючи окомір, бо окомір також це дуже добре, його треба використовувати, але то в тих випадках, коли він у вас натренований. І ви точно знаєте, що він у вас більш-менш вас не підводить. Бо окомір це так, як і м'язи. Так? Якщо ваші м'язи до чогось не готові, то вони можуть не впоратися і навіть може привести до травми, а тут до грубих помилок. Тепер дивіться, кавоварка. І тепер я починаю будувати конкретно кожну. Ну там, а вже ж оці всі ткані, ми їх потім намітимо, то не суттєво, вони намічаються вже потім. Тепер я починаю вимальовувати наші об'єкти. Кавоварка, я переходжу до її вивчення. Вона у нас розділена навпіл. Так виходить, що її верхня і нижня частина, вони отаким пояском розділяються. Такий поясок, він посередині, дивіться, я роблю половинку пояска знизу, половинку пояска зверху. І цей поясок якраз проходить посередині нашої кавоварки. І він трошки вущий. Я можу поміряти, але я зараз це роблю на око. Десь отакий я бачу цей поясок. І у нас виходить трапеція така зверху іде. І трапеція знизу іде. От отаке, що схоже на На пісочний годинник, можна сказати. От я зараз намітив отаку конструкцію нашої кавоварки. Ми можемо переміряти, можливо, десь щось помилився, треба подивитись. Ну, в принципі, вони однакові, бачите? Міряємо, дивимось, завжди не соромтесь міряти, не соромтесь уточнювати, не поспішайте ніколи, тому що буває дуже часто на цих етапах люди відносяться до цього не, ну, якось так поверхнево, і потім вже щось змінювати дуже важко потім уже. Да? Тепер дивіться, ми вписуємо, спочатку вписуємо еліпс, але тут у нас же кавоварка, вона з гранями, але вона йде, ну, якби, вона кругла, якщо дивитись на неї зверху, але граньона, як ото граньоний стакан був, да, такий скляний, так само і ця от кавоварка. І так само я вписую зверху еліпс, ось тут. Але він буде набагато вже, не такий він буде відкритий, як тут. Тут він буде більш, я зараз так навіть промалюю його, тут він буде більш такий широкий, а тут він буде вже більш вузький. Отакий десь буде. Чому? Знов таки перспектива, перспективне скорочення. Тобто лінія горизонту проходить десь проходить, ну, майже отут. Тобто дуже, дуже, дуже наближена до лінії горизонта горловина, тому буде цей еліпс, він буде дуже вузенький. І покажу тут, навіть уже покажу отаку кришку, яка накриває цю кавоварку. От така кришечка з такою шайбочкою наверху, ну як ручка така, за яку можна цю кришечку брати. От, показуємо, да, її. Десь уточнюємо, не поспішаємо. От, бачите, у мене так чуть-чуть вона усюди якби так вгору піднялась. Я трошечки її заспокоюю. От. І тут так само роблю. Так, тепер що я роблю? Так само тут у нас, дивіться, тут у нас так само йде еліпс. От, еліпс по цій шайбочці і по цьому пояску. І еліпс іде так само і тут. Бачите? Так само йде еліпс і тут. І одразу покажемо еліпси вже. Ну, ладно, ми поки чашку не будемо чіпати, ми її потім уже зробимо, коли будемо її вивчати.
Коли будемо вже уточнювати її рисунок. Що там іще у нас є? Є у нас носик. Ми показуємо носик у кавоварки. Додаємо носика. <clears throat> От, носик у кавоварки є. І тепер ми чітко дивимося, на якій грані у нас розбивається наш. Ну, це ми будемо робити на око, бо тут а вже ж можна тут цілу геометрію розвести нарисну, але нам зараз завдання у нас не стоїть прям чітко-чітко там, да, там прям розділити. Ми це робимо на око, як так от по художньому до цього підходимо. От, і ми знаходимо оці грані, які, до речі, йдуть по еліпсу. По еліпсу йдуть ці грані. Нам вже видно чітко, що ця дуже вузька грань, ці нам дві грані відкриваються найбільше. Ось ця, ну, навіть не дві, а три грані. Оця, оця і оця нам відкривається найбільше. І оці бокові, вони будуть вже ж вужчими. Так само я тут, до речі, так вони цікаво закручена кавоварка, що ці грані не співпадають, бо багато хто думає, що ну, вони там мають співпадати, але вона так закручена тут, що не співпадають, ну так буде навіть цікавіше. Тому тут буде трошки по-іншому все відбуватися. Ось дивіться, тут буде йти отак. Тут у нас йде грань ось таким чином відкривається. Тут отак. І там дуже вузька буде, дуже, дуже, дуже вузько буде відкриватися ще та грань. Получається, тут у нас виходить з вами також 5 граней. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, але трошки в іншому порядку, бо так закручено тут, ну якби відкручується ця частинка, що вона так її щось там не докрутили, мабуть. Ну так я бачу це в натурі. Хай воно так і буде, як в натурі, ми нічого не будемо змінювати. От дивіться, у нас з вами виходить оця кавоварочка. От, і ще більш того, що тут іще буде видно, видно тут іще буде, я зараз хочу показати, щоб ви бачили, що тут видно іще площадочку, оцю площадочку, верхню товщинку. Тобто от таким чином буде нам видно. От так я показав, що буде трошки видно оцю верхню частину еліпса оцієї нижньої половини ну, кавоварки. Що відбувається тут? Ну, тут відбувається так само по граням, воно відбувається так само ось таким чином. От, співпадає тут, да? Дивимось.
Отак і отак. Є. Так. Так. І тепер що у нас іще? Ручка. Ручка кавоварки. Ми тут чіпляємо ручку. От основа ручки. От, і дивимось. Ручка така цікава, фігуриста, дерев'яна чи пластикова, не знаю. От бачите, де я намічав ручку, десь тут вона у мене і лягла. І от ми її, вже дивлячись на ручку, ми її намічаємо. От таким чином. Так, є. І тут показуємо її товщинку ручки. Можливо, тут вона трошки ширше буде. От таким чином. От. Так, є. Є. Можливо, тут трошечки ще зараз передивлюсь. Бачите, тут настільки все має бути точно. Трошки тут ми і розширимо. Розширимо трошки цю ручку, щоб вона була, щоб її було зручно брати в руки. От таким чином. Так, і уточнюємо. Дуже сильно на олівець не давимо, я ж давлю вже для того, щоб вам хоч було видно. Я так намагаюся дуже сильно також, у мене така звичка не тиснути на олівець, бо це взагалі-то неправильно, але щоб вам було видно, я вже на це йду. Так, ну і що? Тепер ми з кавоваркою розібралися. Там ще є така, що то таке, щоб виходив пар, така свістулька тут є, отака штучка, звідки виходить пар. Ну, походу, все, що можна було показати, показали на кавоварці. Тепер переходимо до чашки. Так, переходимо до чашки. Знов таки вмальовую еліпс знизу. Знизу. Можна, знов таки, як у художках вчать, промальовувати еліпси повністю. Головне, щоб ви це відчували. Якщо ви відчуваєте, в принципі, можна не промальовувати, але я ж кажу, що часто просто, якщо ви не відчуваєте, то краще вже ж це робити, тому що і навіть для нагадування, бо буває, що забувають просто. От починаєш щось малювати, десь відволіклись, десь задумалися, а нагадання немає, оцих внутрішніх ліній у вас немає, і виходить така, може бути, біда. Так, дивіться, тут тепер я уточнюю форму. От, бачу, що тут так трошки вона усюди звузюється, і тут пішло отаке вигинання форми.
Тобто щось схоже на таку якусь вазу. Чашка дуже схожа на таку якусь античну вазу. От. І так само ми робимо і тут. Раз. І закруглюємо сюди донизу. І таким чином чашка у нас виходить уже в характері. Це називається в характері форми, коли ви знаходите вже схожість з тією формою. Спочатку ви знаходите пропорційність, розміри, потім ви переходите до конкретики. От. Так само в портреті, так всюди, в пейзажі, в будь-якому малюванні, яке вимагає від вас натурної схожості. І тепер дивіться, що ми робимо. Еліпс. Так, еліпс ми починаємо з цієї лінії. От, і проходимо. До речі, еліпс ми трошки нижче, бо ця лінія відповідає на нас. Ця лінія — це висота чашки, яка враховувала саме задню частину еліпсу. Тому ми отак трошки в цьому місці ми вписуємо еліпс таким чином, щоб от таким. Тобто не рибка, оці частини мають бути не гострі, а вони мають отак закруглюватися. Закруглюватися. От настільки відкривається нам цей еліпс, навіть, ну, трошки може більше. Зараз ми чуть-чуть все-таки трошечки його зробимо. Трошки мені незручно, бо на витягнутій руці десь отак хай буде. Щоб камеру не зачепити. Так, і тут, да, десь отак буде. І от тепер ми міряємо, до половинки десь доходить. Да, ось, половинка. Да, десь тут буде задня частина еліпса, то десь буде половинка. Можливо, трошечки нижче. О, плюс-мінус, то таке, не суттєво дуже сильно. І там, дивіться, трошечки така хитрість, такий ракурс, що виглядує трошки там ручка. Ручка виглядає таким чином, що от майже її не видно, але її видно. Отак вона виглядає. От так вона буде виглядати. Так, тепер драпіровка. І після цього, в принципі, можна вже буде переходити до... Ну, ви там уточнюєте, де що, які складочки йдуть. Отут якась складочка виходить. До речі, у мене таким чином іде кут, що його можна іще більше сюди скоротити. От. Направлення столу показую. І тут буде така цікава складочка.
Навіть отака тінь буде така цікава, я її тут її покажу. Тут нічого не буде. До речі, ця складочка, вона знаходиться в куту, її дуже сильно там не треба виділяти, але показати, що вона там є, якби для, ну, показати фактуру тканини, то її можна показати, але дуже сильно там не треба. І ось, до речі, ця складочка, вона йде ось сюди. Отак вона отут натягнута і сюди якось отак іде. Там буде падаюча тінь, яка буде, до речі, по складочці. Це дуже так характерно. Бачите, отак хоп, по складочці отак тінь, і отам вона отак і пішла. Тінь падаюча від нашої кавоварки. От, там якісь складки скомкані лежать цієї жовтої тканини, лежать там десь на задньому плані. Я отам їх покажу. І далі показуємо, як ідуть у нас тканина, червона тканина. Ось вона отаким чином іде, прям по ручці. Отак. І тут отак по діагональки вона сходить сюди. Зараз. Це я малюю так, як воно мені відкривається. Отак. Потім там вона десь отак легла. О, там тінь така йде від цієї тканини. Отут отак складочка її йде, складочка, це буде в тіні. Притом я так можу зараз так дуже сміливо тут поштрихувати, бо там тінь буде дійсно така, буде така глибока. Не чорна, а така глибока. І от тут ще йде складочка. От таким чином. Дивимось, щоб воно було гарно, щоб цей носик дуже сильно тут не конфліктував з цією тканиною, тому десь ми можемо схитрити, навіть якщо десь в натурі воно буде так виглядати, то ми трошки зробимо таким чином от так. Щоб не було враження, що носик, ну, якби розпирає тканину. Я тут навпаки так тканину так ну, вагнув, а не вигнув, щоб не було таке враження, що носик якби штовхає її туди. Це оці моменти, вони такі, ну, до речі, можна трошки навіть більше зробити. Отак. Отак буде більш гармонічно. Хоча у мене в натурі, з мого ракурсу, воно трошки виглядає по-іншому. Але художник тим і відрізняється від, там, навіть фотографи, вони шукають ракурси, вони вибудовують, там, якщо складки, там, вони там натюрморти, да, вони там роблять, то вони ці складочки добре продумують, вони їх роблять спеціально. А якщо вже так немає можливості, наприклад, якщо фотографія не натюрморту якогось пейзажу, і там якісь є моменти такі, які не подобаються художникам з точки зору композиції, то вони прибігають до фотошопу, це все нормально. І вони це вирішують питання за рахунок уже технологій. Так, ну що, Півгодини майже пішло на компоновку, лінійний малюнок, як би так сказати, уточнення. Да? Тепер, в принципі, переходимо до малювання фарбами.